Екологічна свідомість у сучасному світі стає більш актуальною. Відповідальне ставлення до природи – це щонайменше прояв нашої адекватності. Адже людину певною мірою характеризує те, як вона поважає довкілля. Доволі часто результати цього своєрідного іспиту на екологічну адекватність ми можемо бачити на місцях відпочинку, наприклад, на пляжі. У Чернігові влітку найпопулярнішим місцем масового відпочинку є пляж «Золотий берег», тому саме тут ми і вирішили поцікавитись у чернігівців, чи мають вони звичку прибирати за собою.
Так, я якщо якісь напої беру з собою, чи якщо щось купую, то, звісно, все в пакети і чудовий пляж, оборудований, кругом є місця для сміття.
Так, звичайно. І дітей привчаємо. Скушали, положили, винесли в урну. Обов'язково.
Так, звичайно. Завжди, завжди. Навіть вулиці.
Не тільки на пляжі.
Да, не тільки на пляжі, на вулиці навіть кожну бумажечку за собою. В мене навіть син. Буває таке, що бачу, хтось викинув сміття, там якусь там бумажечку. <laughs> Мама, дивись сміття, я кажу, тільки не підбирай, це не твоє.
Обов'язково, тільки ось скажімо, поснідали і все в сумочку.
Завжди прибираю. Завжди, правда. Ну, у мене така звичка, я так завжди роблю. Я завжди кидаю талончик у сміттєвий бак і так далі. Тобто, без питань.
Завжди прибираємо. Тут це навіть не обговорюється.
Всюди за собою прибираю. Я не так вихована, щоб щось залишати.
Все уберем, нема нічого у нас.
І, звісно ж, ми дізнались, як вони оцінюють чистоту пляжу «Золотий берег».
На даний момент, да, дуже чисто, все гарно, подобається.
Так, з задоволенням, да. І місцеві, как би, люди теж чисто поводяться, как би, ніде нема ні бруду, ні сміття.
Мне нравится.
Поглиблювалась річка і чистилась, а тепер же ж наплив піска, от это, з'явилися острова, які заростають, і тут вже дерева.
Задоволена. Задоволена. Тут чисто, все охайно, прибирають. І взагалі мені подобається те, що на цьому пляжі є вся інфраструктура. Тобто ми можемо купити водичку, можемо купити каву, можемо посидіти в холодочку, можемо взяти шезлонг за нормальні кошти. Тобто все зручно, все зроблено для людей.
В цілому так, бо ми тут кожен день так люди кругом прибирають.
Дуже задоволена, все тут дуже добре і все мене влаштовує.